Доброго дня, діти! Батьківщина у нас єдина, її назва Україна, а мова наша українська. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Любіть рідну мову». Автор Федір Пантов. Послухайте вірш. Мова – краса спілкування. Мова, як сонце ясне. Мова – то предків надбання. Мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть. Ось ми послухали такий чудовий вірш. А тепер повторюйте за мною. Мова – краса спілкування. Мова, як сонце ясне. Мова – то предків надбання. Мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. В якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. До побачення!